З самого початку нашого існування і нашої діяльності ми використовуємо гібриди компанії Pioneer®, які досить непогано себе зарекомендували. Чому ми їх використовуємо? Це дуже добра збиральна волога, це 16, 17, максимум 18%, і дуже гарна натура зерна і максимальне протруювання, що не треба доробляти зерно. Також вирощуємо соняшник марки Pioneer®, який відрізняється гарним ростом і високою олійністю. Теж дуже, дуже добре, гарна збиральна волога в нього. І Pioneer завжди з нами на зв'язку. Якщо виникають якісь питання по ходу, глобальні, на майбутнє, в процесі, якби 24, можна сказати, що 24/7, це завжди є адекватна відповідь, завжди вас зустрінуть, приїдуть, подивляться. Ну, тобто супровід, якби такий агрономічний, і завжди, якщо в мене є питання, нема таких питань, на яких я не отримав відповідей.